Через жорстку економію бюджетних коштів цьогоріч міська влада змушена шукати варіанти, які дали б можливість привести до ладу проблемні ділянки у місті. За ініціативи мера Кривого Рогу вдалося укласти договори з великими підприємствами, які фінансово підтримали найбільш нагальні проекти. Дійшла черга і до мікрорайону Східний 1. Тривають косметичні ремонтні роботи на головній дорозі від зупинки вулиця Симонова до зупинки Школа. Працівники дорожньої служби замінюють старе покриття і місцями проводять поточний ремонт. Заасфальтовано і пішохідну доріжку по вулиці Симонова від будинку 1А вглиб мікрорайону. Проблемні питання, строки виконання та обсяги робіт проінспектував спільно з представниками комунальних служб міста мер Юрій Вілкул. Зустрічався він і з мешканцями прилеглих будинків, для яких найбільшою проблемою сьогодні залишається освітлення вулиць.
Как это делается, а потом приеду, посмотрю, как это сделано. И потом переходим на другой микрорайон, в котором точно так же ни дорог нет, ни освещения, там тоже сделаем. Перейдем дальше, дальше, дальше. И лавочки поставим, и посмотрим, где детские площадки, просто работаем. Не было освещения, оно будет.
Кошти на ремонт доріг на Східному 1 виділив Криворізький залізорудний комбінат, а проведенням робіт опікується підприємство «Веста Шляхбуд». На сьогоднішній день вже укладено майже 467 тонн асфальту. Площа покриття внутрішньоквартальних доріг складає 3755 квадратних метрів. Криворізький міський голова запевнив мешканців мікрорайону, що проблеми городян влада намагається вирішувати по мірі надходжень коштів на ці витрати. Однак підкреслив, що і самі господарі квартир мають дбати про свої помешкання, зокрема про світло у під'їздах та порядок на прибудинкових територіях. Адже турбуватися про належний благоустрій мають не тільки комунальні служби, а насамперед і самі криворіжці.